Бородач, что-то ты поздно пришел сегодня.
Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Генерал дав команду, щоб я на кожного з вас поклав руку, щоб не пролилася кров. Я і на віки віків. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Ти не хочеш, синочок, хочеш крові, що пролилася, так? Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Будьте мудрі, хлопці, будьте з нами.
Благословення Господнє на вас,
Будьте з народом, з вашими матерями, дітьми, братьми.